Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha T V. Сьогодні у нас досить цікаве відео. Будемо ремонтувати мішку шостого. Але зразу хочу сказати, що проблема, з якою ми стикнулися сьогодні, вона може стосуватися будь-якого принтера. Адже у нас проблема з подаючим механізмом. Звісно, я розібрав, зняв свій подаючий механізм, який я модернізував, і зараз ми подивимося, в чому там була основна проблема. Адже деякі деталі в мене просто не додрукувалися. Перестала подавати подача. Ось такий фідер я зняв з цього мішки. Зразу хочу сказати, що даний принтер віддрукував вже більше року. В дуже інтенсивному режимі, майже не виключався за цей час. І першим чином я звернув увагу на подаючий механізм. Нічого ніде не з'їло, працює ідеально, без якихось проблем. Це показує, наскільки гарно зарекомендувала дана розробка в роботі, саме двадцять чотири на сім без виключення. Тому нарікань до нього у мене жодних немає. Єдине, що я змастив шестерні і вам рекомендую робити Т О періодично, тобто змащувати всередині гольчаті підшипники, адже вони занадто часто висихають і потім починають з'їдати вам ось ці вали, на яких вони сидять. Тому проблеми з подачею філамента не пов'язані з директом, а скоріше пов'язані з ось цим кроковим двигуном. Якщо його покрутити, він крутиться в принципі непогано. Але ось він перестав нормально крутитися. О, бачите, вже пішло. І знову більш-менш нормально, і знову проблеми. Скоріше за все, у нас полетів всередині підшипник. І відкручуємо ось ці обережно гвинтики, повністю всі. До речі, дані крокові двигуни гарно збиті і в них гарна центровка. Її збити досить важко, але в деяких китайських моторах нема такої ідеальної центровки, бо даний механізм складається із трьох частин. Тобто у нас тут статор, всередині ротор і ось ці дві бокові кріпильні пластини. Тому якщо нема нормальної центровки між ними, звісно, у нас буде трошки зміщений центр і може також закусувати. І це буде дійсно проблема, незважаючи на те, що у вас будуть гарні стояти підшипники. Якщо ви пам'ятаєте, було у мене якось відео, коли я молотком рихтував даний кроковий двигун. Деякі з глядачів сміялися над цим і вважали, що це недоречно, неправильно, що це грубо, невірно. І деякі навіть мене звинувачили та ображали. Чесно кажучи, я на це не звертаю увагу, тому що так можуть робити лише нікчеми, які нічого не розуміють, ні фізики, ні механіки, зовсім нічого. Якісь діти малі. І тому, звісно, їм можна це пробачити. Навіщо я молотком підбивав ось ці пластини? Тому що вручну ось так змістити їх на деякі там на сотки, а навіть тисячні, ви просто фізично не зможете. Навіть якщо відпустите повністю ці гвинти і виставити ідеальну співвісність нашого статора і ротора просто неможливо. А коли ми підстукуємо молотком одну із частин, то ми, звісно, інерцією зміщуємо на ці десятки тисячні. І тому я молотком рихтував аналогічний китайський, але неякісний мотор. І завдяки цьому отримав найкращу співвісність. І у мене легко крутився моторчик. Зараз, бачите, він зовсім не крутиться, тому ми зараз його і розберемо, подивимося, в чому там проблема. Тому, шановні глядачі, якщо вам здається, що я щось вам там невірно кажу, там смішне якесь, то перш ніж писати якісь недоречні коментарі, просто запитайте в мене особисто, чому я так вважаю. І я вам поясню з точки зору механіки, фізики та інших досить важливих наук, про які, можливо, ви ніколи не чули. Ну і тепер момент істини, знімаємо верхню частину. Гарна якість, звісно, мотора. Але питання не в якості мотора, не в фрезуванні, а в підшипнику. Подивіться, який люфт. Він не тільки боковий, але й горизонтальний. Знімаємо ротор. І тут у нас така ж сама ситуація. Тобто буде зміщення центровки відносно ротора та статора, і даний мотор буде заїдати. Для того, щоб змістити даний підшипник, бажано зробити спеціальну приспособу, яка б ось так чіплялась, а посередині гвинт, що видавлював би цей підшипник. Але в мене такого немає і немає часу цим займатися. Тому беремо викрутку і обережно, потихеньку, по колу просуваємо між ротором та підшипником викрутку. І ось, будь ласка, ми вже трошки змістили модель цього підшипника шістсот двадцять п'ять зет. Зовнішній діаметр шістнадцять, внутрішній у нас, якщо не помиляюсь, п'ять, і висота підшипника п'ять міліметрів. Такі, до речі, підшипники використовуються на роликах Open Wheels, якщо не помиляюсь. Але там не завжди якісні, тому краще все ж таки підібрати якийсь японський якісний безлюфтовий підшипник. І це буде вам гарантія того, що ваш мотор ще досить довгий час пропрацює без нарікань. Цей підшипник люфтить у нас дуже сильно, його обов'язково треба замінити, але треба нам випресувати ось цю шестерню. І це, чесно кажучи, буде непросто. Робимо ось так само, підбиваємо викруткою по колу. Беру ось таке сверло, трохи більше по діаметру, аніж відстань від підшипника до нашої поверхні ротора. І ось так обережно по колу. Тільки потихеньку, не спішіть, друзі. І не зачепіть ротор. Завдяки такій маніпуляції ми змістили повністю ротор. Звісно, краще все ж таки випресовувати ось цю шестерню. Але наскільки я намагався це зробити, у мене не вдалося. Тому після того, як ви витягнули ось цей ротор, якщо так сталося, обов'язково зробіть собі помітку, щоб ви розуміли, як правильно ось так вставляти його. Просто звичайним маркером.
Відкладаємо. Тепер виймаємо прокладку. І за того, що на валу ось такі насічки і діаметр трошки більший, аніж діаметр нашого підшипника, то нам потрібно все ж таки випресувати ось цю шестерню. І тепер нам буде це зробити набагато легше. Адже ми можемо взяти якусь трубочку або набірчик ось таких плашок вставити. Ось так, друзі, це буде виглядати на практиці. Випресовуємо цю шестерню. Як бачите, нічого складного. Але ще раз повторююсь, випресовування шестерні краще робити без знімання ось цього ротора. Якщо вже так вийшло, що у вас нема чим це зробити, то робіть по моїй інструкції, знімаючи спочатку оцей ротор, а після можна буде легко випресувати і саму шестерню. На заміну я поставлю ось такі шістсот двадцять п'ять ер ес від Mellow Store підшипники. Досить непогані, люфта у них немає. І це добре. Друзі, не рекомендую ось так забивати дані підшипники, адже ви розвальцюєте посадочне місце. Тому краще все це робити в тисках. Ось такий отримали ми результат. Нові підшипники, повністю зібраний ротор. Зараз поставимо і подивимося, чи буде все це працювати. Вставляємо ротор на своє місце. Дивимося, щоб у нас все вірно стояло. Провертається чудово. Ставимо так само, як були у нас позначки, ось ці наклеїчки, фіксуємо гвинтами. Як я і казав раніше, корпус даного мотора досить якісно виготовлений, тому у нас нема проблем з співвісністю. І моторчик крутиться рівномірно, без закусувань та заїдань. І його можна ось так просто як розібрати, так і зібрати. Заходимо в заміну філамента, вибираємо безкінечність і поїхали. Вниз у нас подача має обертатися проти годинникової стрілки. Намагаємося зупинити, ось давлю пальцем, але зупинити досить важко. Зараз зберемо докупи все, поставимо друк та подивимось на готовий результат. Зараз він друкує лієчку там, потрібну мені для роботи. Досить непогано все, нічого не пропускає вже, адже ми полагодили з вами моторчик і тепер він справно працює. До речі, друзі, з такою ж проблемою зіштовхнувся на Ендері третьому. Ну, від нього, правда, мало що залишилось саме від Ендера. Тут у нас і ріпра прошивочка стоїть, і механіка досить добре поміняна вся. Окрім одного мотора. Оцей моторчик заводський я залишив, він у мене працює з перших днів роботи цього принтера. І, на жаль, скажімо так, підшипники також тут полетіли. Навіть всередині бачимо все таке чорне, замазане. Дивіться, які руки. Це із-за того, що у нас ротор Терся о статор. Я його вже трошечки почистив і навіть замінив підшипники. А ось такі підшипники тут у мене були після багатьох років роботи. Дивіться, скільки бруду. Вони зовсім майже не крутилися, із-за чого у мене заїдала вісь X. Але в цьому моторі, на відміну від попереднього, не потрібно було випресовувати шків або шестерню, із-за чого заміна підшипників тут набагато легша. Також використовуємо тиски і просто запресовуємо все назад. Ставимо, і все має працювати. Деякі думають і вважають, що купивши три D принтер, натиснувши на кнопочку, і все буде добре, і все буде гаразд завжди. На жаль, це не так. Який би не був дорогий принтер, який би він не був якісний, він зроблений з комплектуючих, всі комплектуючі з часом можуть виходити з ладу, і ви маєте розуміти, що вам в процесі друку, якщо ви цим будете займатися саме професійно, то в такому випадку треба бути не тільки друкарем, але й механіком, електронщиком, хіміком, фізиком, адже цими точними науками вам все рівно прийдеться зіштовхнутися в процесі друку. Це буде пов'язано із пластиком, яким ви друкуєте, з його властивостями, з якими треба буде розібратися, з механічними властивостями вашого принтера, як він працює, як тут все налаштовано і що треба зробити, з програмним забезпеченням і так далі, і так далі, і так далі. І тому, друзі, для вас я і роблю ось ці відео на своєму каналі. На ньому є спеціальні плейлисти, списки відтворення, в яких ви можете перейти і по кожній моделі свого принтера подивитися ті чи інші налаштування чи лайфхаки. А на цьому буду з вами прощаватися. Сподіваюся, що це відео вам допоможе в роботі. З вами був Макс, всім добра, бережіть себе.